Привіт! Хочеш покращити свої знання з української мови? Дізнатися, як правильно пишеться те чи інше слово? Запрошуємо до нової регулярної рубрики "ВЧИМО УКРАЇНСЬКУ ПРОСТО". Тут ми будемо ділитися корисними лайфхаками. Поїхали! Як правильно пишеться пречудовий або причудовий, препоганий чи припоганий? Запам'ятай, якщо префікс «пре» можна замінити словом «дуже», завжди пишемо через «е». Отже, ми можемо сказати «дуже поганий». Відповідно, правильним написанням буде препоганий. Та сама історія буде із пречудовим. Ще більше лайфхаків у наступних відео. Па-па!